Мене звати Панасюк Роман. Я навчаюся в цьому закладі вже доволі давно, це вже четвертий рік після дев'ятого класу. Навчаюся на обробці деревини.
Чотири роки – це дуже багато, так? Яким поглядом повертаєтеся в минуле? Які знання тут здобули і наскільки вони знадобляться вам потім у вашому майбутньому?
Ну, в цьому закладі хочу сказати, що навчатися дуже цікаво, дуже хороші викладачі та майстер виробничого навчання. В цьому закладі я здобув також, окрім професії столяра, ще професію муляра перші два роки навчання. І, ну, мені більше сподобалася професія столяра, тому я пішов в дальшому вчитися на деревообробку. Здобув дуже багато навиків, які до цього не знав, особливо на виробничому навчанні та на практиці.
Які вироби своїми руками виготовляєте?
Ну, найбільше робили ми на практиці, також в училищі, це ліжка, стелажі для різних супермаркетів, лавки, стільчики різні, ну і багато різних виробів.
От що ви відчуваєте, коли вже виріб готовий? Ви відчуваєте радість за те, що ви зробили таку необхідну річ?
Так, звісно, завжди приємно, коли щось зробив своїми руками, і завжди приємно це дивитися, і особливо, коли це подобається людям.
Е, Яке, яким ви бачите своє майбутнє?
Ну, в майбутньому, після закінчення п'ятого вже тут курсу, я думаю поступити в лісотехнічний університет, а по закінченні мали відкривати свою справу.
А що б ви порадили тим, хто хоче навчатися тут в училищі?
Правда, що тут йдіть сюди навчатися, тут як дуже цікаво, знайдете багато для себе нового, дізнаєтеся щось. Ну і взагалі тут дуже приємно навчатися. Чудові викладачі і також учні, дуже атмосфера чудова в цьому училищі.
Дякую, всього доброго.
До побачення, дякую.
Здійснення мрій. Дякую.